Т Ц К, бусифікація, невиконання законів, ухилянти. Що про це говорить спікер командування сухопутних військ Саранцев? Подивіться, будь ласка.
Якраз от з варіантів рішення цих проблем є написання такого, ну, я це називаю комплаєнсом, тобто певного набору правил, політик щодо діяльності військовослужбовців Т Ц К при здійсненні мобілізаційних заходів. Це стосується, зокрема, і питання спілкування з військовозобов'язаними під час заходів оповіщення, під час заходів, які вже відбуваються під час проведення оформлення і так далі. Тобто, ну, стрижневим це, звичайно, має бути повага до громадян, це має бути максимально і максимально дотримані правила ввічливості, це має бути певні, ну, певна коректна поведінка, яка має супроводжувати весь цей процес, для того, щоб ми могли як, якомога більше збити цей негатив.
Бачили і чули. Про що ж мова, друзі? А мова про те, що комусь дійшло, що може початися і всередині держави те, що сьогодні у нас на кордонах з нашим ворогом. Може початися все всередині, і тоді ніхто вже нічого не втримає. Це буде очищення, звісно, але страшне. Я не про це. Я про те, що добре, що є люди, в яких є мізки. Добре, що є люди, які розуміються і розуміють, що потрібно виконувати закони. Тому що закон про мобілізацію, він існує. Але, на жаль, цей закон як дишло. Куди його повернуть, так воно і вийшло. Розумієте, так? Його використовують проти свого народу. Любий закон можливо використовувати як на користь, так і проти людей. А в цьому випадку українців, які хочуть захищати, які можуть захищати. Але є одне але. Це відношення до українців, це відношення до самої ситуації. І саме головне, це те, що ті, хто б мав виконувати цей закон, ті, хто має на сьогоднішній день важелі впливу на це все, на жаль, тупо на цьому наживаються. Просто наживаються, заробляють велетенські гроші. Ви знаєте, я кожного дня про це говорю. Кожного дня ви дивитесь мої відео, де я вказую факти розкрадання, набування велетенських статків тими, хто мав би виконувати закони. А вони, на жаль, їх не виконують, вони на цьому заробляють. І виходить так, що на сьогоднішній день війна для бідних, всі інші просто на цьому наживаються. Хто раніше встав, того і тапки. Так? От, ну, зумів проскочить, зумів е, посаду собі якусь купити. Все, все класно. От. І е, оце відео підтверджує, що все-таки можливо і потрібно було б робити все по закону. Я не знаю, буде, не буде. Просто хочеться надіятися. Хочеться надіятися, що закон в кінці кінців будуть виконувати всі, а не тільки прості люди і ті люди, яким немає яким чином відкупитися. Ну так не має бути, друзі.